Таро-передбачення на наступний тиждень з 12 по 18 серпня буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший, другий та третій варіант. Перший варіант. Вас чекає якась приголомшлива новина. Ви не очікуєте такого повороту подій. Але вам доведеться зібрати свою волю, свій характер, відключити емоції і діяти виключно за розрахунком. І ви вийдете з цієї ситуації, яку принесе оця подія, ця новина. Вам вистачить характеру, вам вистачить розуму все розрулити. Або вам допоможе якась впливова людина, якийсь імператор. Або імператора доведеться розбудити в собі. Доведеться скористатись своїм авторитетом, своїм досвідом, своєю такою лідерськими якостями. Але, незважаючи на те, що будуть певні моменти, які розхитають вас, розуму, характеру вам вистачить, щоб це все вирішити. Другий варіант. Так, ну, у вас буде такий, знаєте, розумово насичений тиждень. Хтось буде намагатись вас розхитати, образити, зачепити. І вам потрібно буде, знаєте, от зібрати своє терпіння в кулак і не вестись на провокації. Також приділіть увагу, знаєте, от, благодійності. Допомагайте тим, хто цього буде потребувати, хто буде просити у вас про допомогу. Не ігноруйте ці прохання. Третій варіант. Ви переможець, переможеця на цьому тижні. У вас шалений рух вперед. Просто. Чи ви нарешті поїдете в довгоочікувану поїздку, чи якесь просування по роботі, чи просування у стосунках. В будь-якому випадку результативний, крутий тиждень.